Ця тема наболіла, наболіла для кожного волонтера, для кожного власника, тому що люди досі ігнорують сітки антикіт, або ставлять звичайні, які кіт вибиває на раз, або взагалі не ставлять, кажуть, думають, що кіт розумний, кажуть, він нас вже там п'ять років, вікно не лізе, не літає, він обережний. п'ять років може бути так, але потім ситуація трапляється. І кожного року до нас звертається велика купа людей з котами-летунами. Це просто ті, які вийшли в вікно, вискочили, обірвалися. Тому якщо ви любите свою тварину, якщо ви про неї дійсно дбаєте, просто заздалегідь подбайте. Вартість сітки так, приблизно від півтори тисячі гривень на одне вікно. Всі вікна, які відкриваються, балкони так само мають обов'язково бути з сітками. А ми не віддаємо тварин у сім'ї, де це, цю умову ігнорують, де кажуть, там ні-ні-ні, нам не треба, ми самі розберемося. Тому обов'язково правило для кожного дбайливого господаря.